Всім привіт! Мене звуть Ящук Олександра, я міжнародний нутриціолог, дієтолог-консультант, член Асоціації нутриціологів України та амбасадор CNM. А ще я бізнес-леді та партнер бренду Coral Club. Дуже багато людей, особливо в соціальних мережах, часто задають мені питання, чому саме Coral Club, як я взагалі сюди потрапила. Історія дуже проста. Я практикуючий міжнародний нутриціолог, як я вже сказала, і дуже багато різних брендів я завжди використовувала в своїй практиці і в своєму особистому користуванні також. До компанії Coral Club я прийшла через продукт, бо вони мають сертифікацію, більше 2000 сертифікатів у різних країнах світу. Вони представлені більш ніж у 120 країнах, мають сертифікати вищої якості, GMP і так далі. Ви можете подивитись всю цю інформацію. <laughs> Цей бренд має унікальні природні речі без хімії з голубих зон нашої планети, а саме Coral Mine. Це кораловий пил, який має надзвичайно велику і потужну силу дії в нашому організмі. Дуже багатофункціональна річ, яку я постійно використовую на собі, на своїй дитині, тваринах, клієнтах, навіть рослинах. Якщо комусь цікаво, <laughs> задавайте питання, я розповім, як саме це зробити. За роки своєї практики я отримувала величезну кількість пропозицій від представників мережевого бізнесу різних компаній, які займаються продажем і розповсюдженням біологічно активних добавок. Я обрала бренд Coral Club через те, що вони мають офіційну діяльність, сертифіковану, те, що заявлено на бірці склад відповідає складу кожної капсули, вони мають власні патенти, вони мають халяльний сертифікат. Також в розробці усіх програм, усіх біологічно активних добавок приймають участь відомі науковці з Японії, з Китаю, з США і так далі. Тож я прийшла до цього бренду через свій власний кейс, через продукцію, а вже потім почала використовувати у практиці в роботі із клієнтами. І коли я побачила дуже класні, потужні кейси, моя любов до цього бренду просто зашкалює. Сучасний ринок біологічно активних добавок дуже-дуже великий, дуже багато пропозицій ми маємо. Свого часу я сиділа над кожним брендом, розбирала його просто від А до Я, розбиралася із кожною банкою, розбиралася із кожним компонентом через те, що на законодавчому рівні ми не потребуємо сертифікатів від представників від компаній біологічно активних добавок.
Компанія може вкладати в капсули все, що їй заманеться, в будь-якій кількості, і за це вона не несе відповідальності. Тому наявність сертифікатів, особливо найвищої якості, міжнародні, для мене були дуже важливі як для нутриціолога. І кожному, хто додивився це відео до кінця, я хочу подарувати мінус 20% від цін на усі продукти цього бренду, а також запросити до себе на безкоштовну індивідуальну підбірку біологічно активних добавок. Всім дякую за перегляд, бережіть себе і до нових зустрічей!